Вітаю вас, діти! Поміркуйте, хто швидше допливе до берега? Велике курча чи маленьке каченя? До берега швидше допливе маленьке каченя, бо курчата не плавають. Розгляньте малюнки, яку спільну ознаку мають предмети і чим вони відрізняються. Огірок і ялинка. Давайте поміркуємо, що спільного? Колір. Огірок зеленого кольору і ялинка зеленого кольору. Чим відрізняються? Огірок – це овоч, а ялинка – дерево. Яблуко і м'яч. Що спільного? Форма. І яблуко, і м'яч круглої форми. Чим відрізняються? Яблуко – це фрукт, а м'яч – іграшка. Бурулька і морозиво. Діти, подумайте, що між ними спільне? І бурулька, і морозиво холодні. Чим відрізняються? Морозиво – це їжа, а бурулька – ні. Їжак та ялинка. Вони колючі, це спільне. Відмінне те, що їжак – це тварина, а ялинка – дерево. Голка і ніж. Спільне те, що ці предмети гострі та небезпечні. Відмінне – голкою шиють, а ножем ріжуть. Роздивіться і об'єднайте предмети за спільними ознаками. Це одяг, а це взуття. Молодці! Що спільного в цій групі предметів? Всі предмети червоного кольору. Що спільного між цими предметами? Всі предмети круглої форми. Знайдіть зайвий предмет. Зайва квітка, а інші предмети – дерева. Хто тут зайвий? Зайвий ведмідь, бо він дика тварина, а інші – домашні. Назвіть серед предметів тільки іграшки.
Допоможіть хлопчику поділити предмети на дві групи – фрукти і солодощі. Молодці! Отже, діти, сьогодні ми з вами визначали спільне та відмінне між предметами, об'єднували предмети у групи за спільними ознаками. До побачення!